Вітаю! А ви знаєте, що в Києві є місце сили Тараса Григоровича Шевченка? Ось цей дуб, якому вже 350 років, пам'ятає нашого великого кобзаря. І саме тут, на горі, він любив стояти, думати і, можливо, писати вірші. І я вам пропоную написати в коментарях, де саме знаходиться цей дуб. А якщо ніхто не здогадається, то в наступних відео я вам розповім, де це місце, щоб ви змогли прийти сюди. І коли вам важко на душі, ви зможете сісти, тут є чудова лавочка, почитати вірші Тараса Григоровича і зрозуміти, що будь-яка мрія, навіть якщо вона неймовірна, адже він, будучи кріпаком, став відомим художником, академіком, поетом, про якого дізналась Україна і весь світ. Отже, шануйтеся, бо ви того варті, мрійте і обов'язково робіть щось для здійснення вашої мрії. І все буде добре. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і поширюйте це відео. Все буде Україна!